Для харків'ян доба минула спокійно, але ворог обстрілював Вовчанськ та населені пункти Чугуївського і Куп'янського районів області.
У Вовчанську внаслідок обстрілів виникла пожежа в двох приватних будинках та на промисловому об'єкті. Постраждалих та загиблих немає.
За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, через обстріли на Харківщині цієї доби виникло три пожежі.
Всі три пожежі, спричинені влучанням ворожих ракет і снарядів, трапились у Чугуївському районі області. Горіли два приватні житлові будинки та виробниче підприємство.
Піротехніками вилучено та знешкоджено 803 вибухонебезпечні предмети. Як інформують медики, цієї доби осколкове поранення отримав один мирний мешканець Куп'янщини. Визвольні бої тривають. Під окупацією ще залишилось 2% території Харківщини, повідомляють у штабі оборони. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.